Друзі, вітаю! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно текст розділити за таблицями. Давайте використаємо найбільш частий випадок, коли ми, наприклад, з якогось файлу скопіювали прізвище, ім'я по батькові та вставили в таблицю Excel. Тепер, власне, нам слід розставити це за стовпчиками. Для цього ми можемо виділити наші стовпчики, але саме головне, саме головна умова – це виділити повністю весь наш діапазон. Далі ми переходимо на вкладку «Дані» і обираємо функцію «Текст за стовпцями». І далі ми обираємо, яким чином ми будемо розділювати наш текст. Ми обираємо формат даних з роздільниками. Далі ми натискаємо на клавішу «Далі» і обираємо, що для нас буде роздільником, що нам буде дозволяти нас переносити по іншим стовпчикам. У нашому випадку це пробіл. І вже ми бачимо, що у нас є відображення, яким чином у нас буде це все відображатись на робочому листі. І після цього ми натискаємо «Далі». І після того ми натискаємо «Готово». Як бачите, у нас відбулося розділення за стовпцями. Тобто таким чином ми бачимо, що у нас прізвище, ім'я по батькові, все розділилось і все достатньо красиво, достатньо компактно відбулося у нас розділення. Також, наприклад, ось зараз буває, що ви працюєте з якимись там технічними даними, і, наприклад, у нас є значення, давайте довжина двісті метрів, ширина п'ятдесят метрів, і давайте висота дванадцять метрів. І після цього ми можемо натиснути, знову виділити той діапазон, який нам необхідно розділити. Далі ми натискаємо «Дані», текст за стовпцями. Далі ми обираємо, що нам необхідно зробити з роздільниками. Натискаємо «Далі». У якості розділення у нас буде пробіл, і бачимо, що у нас ось таким чином відбулося розділення. Натискаємо «Готово». І тепер тут можемо, наприклад, вказати параметр, тут значення, ну а тут одиниця виміру. Таким чином ми бачимо, що достатньо просто в одне В один клік можна розділити наш текст і виконати сортування. Також, звісно, ми можемо розділювати і за іншими знаками. Можемо, наприклад, у якості розділювача використовувати точку. Це також з цим всім можна працювати. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і доєднуйтесь до нашої спільноти.